Доброго ранку, любі діти! Запрошую вас до гри. Роздивіться уважно картинку. Давайте разом знайдемо пару квіточкам. Ми бачимо з лівої сторони квіти на клумбі, а з правої вази з квітами. Давайте підберемо нашим квіткам вази, які їм підходять. Яку вазу ми підберемо, якщо ось тут іде перша квітка тюльпан червоного кольору? Яку вазу ми підберемо, якщо перша квітка у нас гіацинт, а далі йдуть вербові котики? Яку вазу ми підберемо, якщо першою квіткою іде ромашка, потім два жовтих тюльпана, один гіацинт і одна біла ромашка в кінці? Яка ваза підійде ось цим квіткам? А тепер я пропоную знайти пару для пташок. У нас вгорі є пташки, і в кожної пташки є свій колір. Внизу ми бачимо також пташок. Але давайте зараз підберемо саме пару пташці, в якої є жовтий колір. Роздивіться картинку та знайдіть схожу пташку. Знайдіть пару для пташки з синім кольором. Знайдіть пару для пташки з червоним кольором. Знайдіть пару для пташки з зеленим кольором.